І їх буде чекати доля, якою вони заслужили, коли вони кидали за грати генералів, офіцерів, командирів бригад, батальйонів, коли вони спалили, в тому числі і цю справу 23 лютого, і здриснули з усім своїм озброєнням, технікою, бронежилетами, автоматами в Мукачево і у Львов, а ми залишилися. Залишився генерал Павловський, якого вони на півроку кинули за грати, якого я викупав. Залишився генерал Марченко, якого вони кинули на півроку за грати, а я його викупав. Залишився полковник Червінський, знищуючи ворога через річку Ірпінь в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в Ворзелі. А вони його потім кинули за грати. Залишилися лідери оборонної промисловості, в тому числі пан Шандра. Ту шкоду, яку зараз вони роблять, атакуючи детективів НАБУ, атакуючи громадських активістів, атакуючи опозиційних політиків, вони роблять все для того, щоб перетворити нашу країну в путінську Росію. Вони